Василь Сухомлинський. Покинуте кошеня. Маленького сірого кошенятка вигнали з хати. Сидить кошеня на дорозі, нявчить, хоче додому, до матусі. Проходять повз нього люди, дивляться на кошеня. Хтось сумно хитає головою, інші сміються, хтось жаліє, бідне кошенятко. Одначе, жаліючи, нічим не допомагають. Настав вечір, страшно стало кошеняткові, притулилося воно до куща і сидить, тремтить. Поверталася зі школи маленька дівчинка Наталочка. Чує, нявчить кошеня. Вона не сказала ні слова, а взяла кошеня і понесла додому. Пригорнулося кошенятко до дівчинки, замуркотіло, раде радісіньке. Читайте і ви твори Василя Сухомлинського та міркуйте.